Вітаю на каналі Життя триває. Сьогодні покажу, які зміни відбулися у всіх моїх акваріумах. У мене їх зараз сім. Про кожен цей акваріум є окреме відео, як створювався акваріум, починаючи з запуску, які зміни відбувались в кожному з цих акваріумів. У мене було вісім акваріумів, один я віддала знайомим, тепер залишилось сім. І про кожен із акваріумів є відео, кому цікаво, можете знайти на каналі ці відео. Сьогодні хочу побалакати про запуск акваріуму. Що необхідно придбати, щоб запустити акваріум? Дорого це чи не дорого? Така сьогодні буде тема. Щоб запустити акваріум, треба, по-перше, мати сам акваріум. Акваріуми бувають різної якості, бувають вітчизняні, бувають імпортні. Вітчизняні, одразу кажу, вони дешевші. І бувають із скла Optiwhite, це таке красиве, прозоре біле скло, яке не має цього відтінку зеленого, як в звичайному склі. І, звісно, в такому склі ваші рибки будуть виглядати краще. Але це дорого, і якщо ви не можете собі дозволити там самий дорогий акваріум, то у вітчизняного виробника замовити навіть на заказ, склеїти акваріум по вашим розмірам, наприклад. Це також гарний варіант. Тут всі мої акваріуми, ну майже всі, склеєні на заказ українськими виробниками. І я задоволена. Ціни, звісно, зростають з кожним роком, тому немає сенсу казати, скільки що коштує. Ну, наприклад, от мій акваріум на триста літрів обійшовся мені в сім тисяч гривень. Я в Олексі знайшла об'яву, що хлопці клеять акваріуми, і просто заказала в них. В магазині такий акваріум мені б міг обійтися і в двадцять тисяч, і навіть дорожче. Тож, хто хоче акваріум, шукає можливості, що треба зробити, щоб він з'явився, хто не хоче, шукає причину, чого він не може його мати. Це мій маленький акваріум на п'ятнадцять літрів, він, до речі, мені обійшовся в п'ятсот гривень, також його клеїли на заказ. І я сюди відсадила на нерест півників. Самець, і там дуже красива така самочка плаває. Одразу, коли я замовляю акваріум, я замовляю і фітофільтр, цю скляну коробку, яку я вклеюю в акваріум. Але я просто замовляю скло, щоб мені порізали, а дома я вже склеюю так, як мені треба, і приклеюю цю скляну коробку в сам акваріум. Якщо ви не хочете, ну, заморачуватися з цим, можете попросити людей, щоб вони одразу вклеїли, якщо ви зможете пояснити, що саме ви хочете.
Але щоб у вас в акваріумі все добре жило, розвивалося, розмножувалося, росло, то обов'язково вам потрібен фітофільтр. Ніякий зовнішній фільтр, ніякий внутрішній фільтр не порівняється по своїм якостям і по об'єму, в який можна засипати фільтруючого матеріалу з фітофільтром або з біофільтром. Біофільтр – це скляна така коробка, в яку ви насипете керамзит або керамічні кільця, на яких будуть селитись бактерії, які будуть робити воду вашу прозору, красиву, чисту. І краще вклеювати цей біофільтр одразу, поки ще нема в акваріумі води. Також можна подивитися різні зображення, як у людей акваріуми створені, як ви, який ви хочете дизайн. Будуть у вас корчі чи коряшки, яка рибка там буде поселена. От, наприклад, це акваріум з золотими рибками. Бачите, як вони вже підросли в мене. Тут є рослини, але я думаю, що вони згодом їх з'їдять. Вони їх потрошку їдять, ці рослинки. У золотих рибок каміння на дні повинно бути крупне, щоб вони не обковтали це каміння. Тобто ви облаштовуєте акваріум одразу під тип рибок, які там будуть у вас жити. От цихліди, наприклад, їм не треба рослини, бо рослини вони також всі поїдять. І дуже добре буде з такими акваріум з камінням. Якщо ви хочете травник, то вам не треба взагалі каміння, вам треба кварцит, десь фракцію два-три міліметри, щоб в ньому добре росли рослини. Ось оці рослинки, які в мене тут ростуть, вони також стоять в горщиках, і в горщиках насипан пісок. Ну, не пісок, а цей ґрунт, акваріумний кварцит. Ось. Якщо ви хочете травничок, він повинен бути невисокий, сорок сантиметрів стовп води повинен, щоб добре росли рослини. Цихлідники для золотих рибок акваріуми можна повище робити. Якщо це ваш перший акваріум і ви думаєте, що якщо ви купите маленький акваріум, вам буде легше, це неправильно, треба купляти акваріум більший. Чим більше акваріум, тим більше він вам дозволить всяких помилок. Раджу акваріум від ста літрів, якщо ви починаючий акваріуміст. Я годую коридорасів трубочником живим, який я сама вирощую. Посадила сюди, тут нема більше ніяких рибок, тільки коридори. Це одна самочка і два самця. Думаю, може вони в мене тут віднерестяться.
Так, ще потрібно приділитися, якої форми буде акваріум. Він може бути такий круглий, як в мене, може бути овальний, може бути прямокутної форми. Мені більше всього подобаються овальні акваріуми, вони виглядають красивіше за все. Ну, це як для мене. Але в кожного свій вкус, тож обирайте те, що вам подобається. Тобто перед запуском акваріума вам треба буде вивчити матеріал, розібратися, що саме ви хочете, що вам подобається, травник, не травник, яка рибка буде жити, які умови для цієї рибки потрібні. Це, от бачите, в мене навіть в такому маленькому акваріумі стоїть фітофільтр. Так, такий варіант також можливий. Там виростуть в мене скоро рослинки, і оця а, тряпка, яка, по якій вода тече в акваріум, вона заросте рослинами, її не буде видно і буде теж добре. Це коридорас такий тут сидить красивий. От. Значить, ви вивчаєте матеріал. Акваріум треба від ста літрів для початківців. Потім, вже, коли ви розберетесь, як це працює, можна ставити маленькі акваріуми. І вони вам пригодяться, бо треба буде ставити рибку на карантин. Може, ви захочете якусь рибку розвести. Потім треба буде оприділитися, де буде стояти ваш акваріум. Його не можна ставити навпроти вікна, бо будуть водорості зелені дуже багато. І треба обрати, де він буде стояти. Або ви придбаєте тумбу, або, може, у вас вдома є стіл, який також підійде, щоб на ньому стояв акваріум, або якась тумба. Під акваріум треба покласти утеплювач, будь-який, який у вас є. От в мене, я люблю користуватися от таким. двадцять одна гривна метр коштує. Це для того, щоб, якщо потрапить під ваш акваріум якийсь навіть дрібний камінчик, щоб акваріум у вас не тріснув. Бо коли ви засипете ґрунт, нальєте воду, акваріум буде дуже важкий. І будь-який супротив на скло може дати тріщину, і це все може розсипатися. Тож такі міри предосторожності. На дно акваріума вам треба буде покласти дрібну лаву сантиметра два-три в висоту, або е, можна покласти керамзит. Керамзит просто промиваєте, лаву також промиваєте, все, що ви, весь ґрунт, який ви складаєте в акваріум, попередньо його треба помити, бо якщо ви засипете брудний, потім ви будете дуже довго вимивати з цього акваріума той бруд. У мене вже таке було, <laughs> тож <laughs> не повторюйте помилок моїх. Ось, значить, першим шаром іде керамзит або лава дрібна, Ну, як дрібна, сантиметра два-три, ну, до чотирьох сантиметрів камінці можна вкладати. На цьому, на це перший шар, щоб не закисав ґрунт, і на ньому будуть селитися ваші корисні бактерії, які будуть перероблювати, ну, запускати азотний цикл в вашому акваріумі, і з відходів рибок робити добрива для рослин. І зверху вже заказуєте ґрунт, той, який буде основний ґрунт у вас в акваріумі. Його треба сантиметрів п'ять-шість, враховуючи, що у вас там ще лава і загальна висота ґрунту буде не вище десяти сантиметрів. Фракція ґрунту, який буде зверху, ваш основний ґрунт, я вже розповідала, що в залежності від типу рибок, яких ви заводите, якщо це цихлідник або якщо це акваріум з золотими рибками, це буде крупна каміння, крупна галька, але перевірте, щоб цей ґрунт, якщо на нього, ну, зробити тест, треба полити його оцтом. Якщо ґрунт не шипить, значить його можна використовувати в акваріумі. Якщо шипить, то він буде псувати вам воду, він активний ґрунт і його не можна класти в акваріум. Якщо ви плануєте вирощувати рослини, то вам треба ґрунт фракцію два-три міліметри, найкраще для цього підходить кварцит. Кварцит – це той самий пісок, тільки більш крупніші в нього гранулки. Пісок не раджу, бо пісок заїлюється і на ньому дуже видно бруд. Мені пісок не подобається. Де ви візьмете це каміння і ґрунт, немає різниці, чи ви самі в річці його наберете, або ви купите в магазині. В магазин він також потрапляє, цей ґрунт з річки, до речі. Потім вам треба помпа, яка буде піднімати вашу воду в біофільтр. Помпа можна Акваель, це дорогий варіант, можна е, звичайний Рісан, це буде дешевший варіант. Рісан там чотириста гривень максимум буде коштувати. І вам не треба сильно потужна помпа. Вам треба така помпа, там пишуть, виробник пише її характеристики, щоб вона піднімала воду на ту висоту, якої висоти у вас акваріум. Щоб помпа змогла підняти на потрібну висоту воду в ваш біофільтр. От, наприклад, Рісан, який чотириста літрів на годину перекачує, він піднімає воду на сімдесят сантиметрів в висоту. Тобто можна брати менш потужний фільтрик, але почитайте характеристики, поміряйте, яка вам треба висота. Ось, біофільтру не потрібно оцей сумасшедший ток води. Навпаки, чим повільніше вода тече, чим, тим краще процеси відбуваються в біофільтрі і краще фільтрується ваша вода. Але головне, щоб помпа змогла підняти на необхідну висоту воду. В Рісані є Продається в наборі одразу і той шланг, який піднімає воду в біофільтр. Якщо у вас помпа, яка не має в комплекті з собою шланг для підйому води, можна в звичайному будівельному магазині купити потрібного діаметра шланг і вирішити цю проблему. Також треба придбати наповнювач в біофільтр. Це можуть бути керамічні кільця або керамзит, або будь-який інший наповнювач. Можна змішувати керамзит і керамічні кільця. Одразу кажу, варіант з керамзитом набагато дешевший. Там він щось в районі двадцяти трьох — двадцяти чотирьох гривень літр коштує, може дешевше знайти. Працює він однаково, як і будь-який інший наповнювач для біофільтру, але мені він подобається тим, що він легший. Також можна використовувати вулканічну лаву, всякі біошари, безліч пропонуються зараз наповнювачів. Це кожному на його смак, на його кошельок, вибір за вами. Мені подобається біофільтр тим, що в нього можна покласти більше наповнювача, ніж в зовнішній фільтр. І коли вимикається електроенергія вдруг випадково, то з біофільтром немає ніяких проблем, а зовнішній фільтр треба мити. Біофільтр можна зробити з скла, склеїти красиву коробку, вклеїти її в акваріум і закрити декораціями. Наприклад, як я роблю такий імпровізований бережок з натуральних, з натуральної кори та каміння. Але це треба зробити одразу до того, як ви залили воду і поселили своїх перших мешканців. Якщо ж ваш акваріум вже давно запущений, але ви втомились боротись з водоростями і рибки гинуть періодично, то ставите зверху пластикову коробку, харчовий контейнер, наповнюєте її керамзитом або керамічними кільцями, робите отвір, і у вас готовий біофільтр, і все налагодиться в акваріумі. Також треба буде обов'язково купити біостартер, щоб в вашому акваріумі з'явились ті корисні бактерії, які вам потрібні для запуску. І е, кондиціонер для води, антитоксин, е, щоб е, хлор і важкі метали виводились з акваріума швидше, щоб нейтралізувати цю воду, яку ви будете набирати з крану, щоб скоріше був запуск, скоріше розвелись корисні бактерії. Компресор можна не купляти, якщо у вас біофільтр, бо вода, коли буде падати в акваріум з біофільтра, вона буде перемішуватись повітрям і так буде здійснюватись аерація. Але якщо у вас, наприклад, великі рибки, такі як золоті або цихліди, то краще ще докупити компресор, окрім того, що вода буде перемішувати, воду буде перемішувати біофільтр з киснем.
Бо таким рибкам треба більше кисню. Дуже гарний компресор E-Pump. Гарний в тому плані, що він не шумить. Взагалі, от все, що ви купляєте, помпу, компресор, дивіться, щоб воно не шуміло. Бо якщо буде шум від акваріума, задоволення буде мало. Воду набирайте, звичайно, з крана, робите її кімнатної температури, не треба лити льодяну воду. Також можна придбати або попросити в когось, або в магазині попросити, в зоомагазині, в кого там, де є акваріуми, хоча б п'ять літрів води з акваріума. Це також дуже гарно буде для запуску, краще більше. Перші два-три тижні рибок в акваріум ви не садите. Якщо у вас травничок, то можна висадити рослини всі, які ви хочете. Також, щоб там було щось в акваріумі живе і було чим харчуватися бактеріям, треба равликів, можна будь-яких, дуже гарно теодоксуси, це корисні равлики в акваріумі, вони їдять водорості. Можна посадити одну-дві рибки, не більше спочатку. А потім через три тижні, коли вже встановиться біобаланс в вашому акваріумі, тоді можна вже докупити буде інших рибок. Але не купляйте одразу багато, поступово збільшите кількість рибок в вашому акваріумі. Можу порадити непримхливі акваріумні рослини, які ростуть в будь-якій воді, добре зазвичай. Це криптокоріни, ехінодоруси, анубіаси, валіснерія і плаваючі рослини, такі як роголисник, лімнобіум, пістія. Після того, як ви висадите рослини, не спішіть їх викидати, якщо в них зіпсується листя. Зазвичай рослинки скидають ті листочки, які були в інших умовах вирощені, а потім згодом відрощують нові, адаптовані до вашої води. З рослинами можуть потрапити і равлики, ті, що вам на запуск потрібні. Равлики будуть під'їдати рештки рослин, які будуть псуватися в вашій новій воді. І це буде корисно для вашого акваріума. І незважаючи, травник у вас чи ні, не економте на освітленні. Купіть гарний світильник професійний для акваріума. Можна обрати якісь дорогі фірми, чи Хірос, або там будь-які інші. Можна обрати українського виробника, дуже якісні світильники, порівняно недорогі, якщо порівнювати з іноземними світильниками. Раджу ер ес те Tech і Gepard Goods. Це наші хлопці українські, які роблять гарне світло, під яким добре ростуть рослини і красиво виглядають рибки. Ем, Це буде освітлення з Wi-Fi, з різними режимами, буде закат, розсвіт. Дуже гарні якісні світильники, дуже раджу. Вони мені не платять за рекламу, ні один, ні інший, тому я рекомендую одразу двох виробників. Дійсно якісне освітлення і в тих, і в тих. При запуску світла одразу не треба багато. Вмикайте на п'ятдесят відсотків яскравості і не більше, ніж п'ять годин на добу. Потім поступово збільшити цей термін. Ну, в мене зараз світло в акваріумах шість годин. Якщо розігнаний травник, то можна світити і всі вісім годин. Але я залишаю шість годин у всіх акваріумах і не маю проблем з розростанням зелених водоростей. Декорації в акваріум. Не можна купляти ті, які гострі, які можуть поранити вашу рибку. Тобто обирайте декор, який не буде мати якихось гострих шершавих поверхонь. Також можна замовити, наприклад, в мене скелю з натурального каміння або карчі красиво склеїти. Якщо ви плануєте заводити анциструсів, то обов'язково потрібні карчі в акваріум. Це їм треба для травлення. І по кількості рибок. Є така формула, що маленька рибка до чотирьох сантиметрів потребує на одну рибку два літра води від загальної кількості води в акваріумі. Така рибка, як золота, така, що вже більше п'яти сантиметрів рибка. На кожну таку рибку треба п'ятдесят літрів води в вашому акваріумі. Це стосується також, от, наприклад, скалярій, анциструсів, це вважаються великі рибки. Рибки, які, наприклад, п'ять сантиметрів умовно, на них треба п'ять літрів води. Але це не акваріум на п'ять літрів і посадити туди одного півника, який п'ять сантиметрів може бути. Від загального об'єму води в акваріумі треба порахувати, скільки у вас літрів саме води, і порахувати, скільки рибок ви можете і якого розміру туди посадити. Півнику треба акваріум від двадцяти літрів, не менше. Але на одного півника треба розраховувати п'ять літрів води, що він там буде не один, ще будуть з ним рибки. От на півника п'ять літрів, на гупі два літра. Якщо у вас великий об'єм фільтруючого матеріалу і ви робите підміни раз на тиждень тридцять відсотків від кількості води в акваріумі, ці норми можна трошки порушувати в більшу сторону.
Перші три тижні, коли ви запускаєте акваріум, якщо у вас там не живуть рибки, підміни води можна не робити. А потім стандартні підміни раз на тиждень, тридцять відсотків від об'єму акваріума. Але це також все індивідуально, треба дивитися за станом акваріума. Якщо там зіпсувалось багато рослин, то підміни робимо частіше. Якщо перегодували рибок, перекорм зробили, також можна внепланово зробити підміну води. Це в мене ось така кількість катушок виросла, поки рибки були маленькі мальками, золоті, а пізніше вони цих равликів поїдять. Ось це в загальному про запуск акваріума. Також на каналі безліч відео про запуск акваріума. Є детальні відео про біофільтр, як в мене це влаштовано в різних акваріумах, і красиво, і некрасиво. Також я розповідаю, які помилки в мене були, як їх можна виправити. Є, є відео про освітлення, як годувати рибок і безліч всього цікавого. Тож краще підготуватись перед запуском акваріума, вивчити це питання, а потім вже запускатися. І все одно будуть якісь помилки, але це вже буде легше. Отже, можна зробити акваріум недорогий і також досить красивий, а можна витратити дуже багато коштів і все одно не буде красиво. Головне – це розібратися, як ця система працює, як працює біобаланс, і тоді вже є у вас багато грошей чи небагато, все одно все буде красиво і радувати кожного дня.
Дуже вдячна за перегляди, за лайки, за коментарі. Всім дякую і до зустрічі на каналі.